Доброго ранку, любителі Слова Божого, віри вам, надії, мудрості і Божих благословінь. Секрет міцних сімей – це активне слухання. Ні секс, ні дружба, ні душевні та емоційні переживання не можуть зберегти сім'ю і зробити людей по-справжньому щасливими. Коли немає спілкування, руйнуються будь-які стосунки. Коли немає у житті Бога, всі види любові безсилі. Тільки божественна любов витримує будь-які випробування в житті та у відносинах. Божа любов довго терпить, милосердить, все покриває і ніколи не перестає. Це кохання здатне на все. Слово Боже вчить любити по-справжньому, вчити прощати, прощати по-справжньому, а не мучитися засудженнями та образами. Слово Боже вчить дарувати любов, бути щасливими, задоволеними, відкритими, вірними, щирими у відносинах. Любов від Бога вічна. Амінь.